Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Contracts на рівні складності Професіонал. Наразі будемо проходити дев'яту місію «Випадок у Ванг Фу».
Diana here, forty-seven. Things are moving in the right direction, but the Triads are desperate to avoid an all-out war.
Нам потрібно ліквідувати перемовника Синього Лотоса. Тріада Синій Лотос послала перемовника на зустріч з представником Червоного дракона на їх землі з надією уникнути війни після вбивства у парку Чіудай.
They're holding a summit on Red Dragon turf to negotiate a truce before things get out of hand. The meeting is at the Wang Fu Restaurant, a heavily guarded Red Dragon property.
Приберіть його.
The Blue Lotus negotiator is an older male who'll be arriving by limo.
Ну і також нам треба ще шість членів Синього Лотоса знищити. Ну що ж, давайте цим займемося.
Take him out.
Для початку знайдемо бомбу, щоб одним махом знищити п'ять членів Синього Лотоса. Хорошо. Ось тут є драбинка. Піднімаємося нагору. Гарні вирізблені дракончики, звісно, що там казати. Так, тут присідаємо і потихеньку уздовж стіни йдемо біля цього воронця. Раз. Давайте відчинимо замочок. Тихенько працює наш сорок сьомий. Є. Заходимо. Супер, ніхто нас не спалив. Клас. Значить, беремо бомбу раз. Дистанційний пульт два. Змінюємо одяг три. Прекрасно. Виходимо назовню. Ось якраз і приїхали ці представники Синього Лотоса. Зараз розберемося спочатку з цими. Все. Біжимо. Спускаємось назад. Нам зараз треба підкласти бомбу в той автомобіль. Так, а для цього біжимо тепер в цей провулочок. Чекаємо тут водія. Ось він іде. Супер. Дивись ти на мене, що ти оглядуєшся. Йди по своїх справах. Вбивати його, на жаль, не можна. А от приспати за милу душу. От його скинемо сюди. Ай! Я перший впав, а не він. О, ні, він прилетів до нас. Сповз таки. Так, одягаємось. Давайте підкладемо бомбочку. Розберемося спочатку з автомобілем.
Побігли сюди. Так, тут, звісно, трошечки підозрілий охоронець, він такий собі. О, бачите? Так, чухайте собі ту макітру. Так, між ними проходимо. Тут можна трошки пробігтися навіть. Підходимо до автомобіля. Підкладаємо бомбу. Так, зробили справу. Тепер треба повернутися назад в каналізацію і ще раз перевдягтися. Ще в нас місія не завершилася. Так. Сповзай. Змінюємо одяг. І знову вилазимо. Так. Тепер треба проконтролювати, коли автомобіль буде їхати. Йдемо от сюди. Ось автомобіль отам. А їхати він буде туди. Ось ще два охоронці. Тепер будемо чекати, поки всі ті, хто мають їхати в автомобіль, всядуться і поїдуть. Разом всіх купкою і підірвемо. Давайте глянемо на карті. Значить, на вулиці поки що троє. А, вже четверо? Да, вже четверо. Ось іде п'ятий. Я сподіваюся, він уже на вихід іде, а потім розберемося з цими двома. Ну. Так, здається, він уже йде на вихід. Чи ні? Чи не зрозуміло, куди він іде, але ні, по-моєму, на вихід іде. Да, він іде на вихід, супер. Значить, беремо так, пульт і чекаємо. Все, отако буду спостерігати. Да, ціль тікає. Не на часі. У нас є пультик. Упс. Це ж треба так.
Diana here,
Підірвалися скільки треба. Ну і тепер давайте знову повернемося назад на гору і розберемося з тими двома. П'ятеро ми вже вколошкали. Втікли. Так. Та добре, добре. Заходжу всередину, беру тепер ось цю класну зброю. Вона мені сподобалася в передніх частинах.
Сюди. Так, я сподіваюся, ти теж вирушив. Чого ти за мною йдеш? Тебе другий маршрут. О, туди йди. Ну, а ми зараз попробуємо отут їх просто добити. Де ще один? А, все? Супер. Класно. Один постріл. Два трупики. Біжимо, біжимо, нам треба звідси сіганути. Так, можна, в принципі, назад переодягнутися. Думаю, ми зможемо вийти. Присідаємо. Потихеньку шуруємо звідси. Отак. Крадькома. Так. Оп. Хорошо. І спускаємось. Давай, давай. Спускайся, сорок сьомий. Все. Куди ти? Куди ти лізеш? Ну і нам тепер потрібно вийти до виходу от сюди. Просто по вулиці напряму. Біжимо ось до отих дверей. Ось і супер. За досягнення звання тихий вбивця нас нагородили бонусною зброєю штурмова гвинтівка А К сімдесят чотири. Класно. Один постріл. Прямо в голову. Був гарний постріл. Пройшли ми дев'яту місію, отримали рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». Ну а я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.